Казка про транспорт "Друзі на колесах". Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні до нас на заняття завітав автомобіль Лео, який мешкає у місті Колесограді. Лео прийшов вам розповісти, як він зі своїми друзями допоміг організувати святковий ярмарок. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Друзі на колесах. У далекому місті Колесограді жили різні види транспорту. Там були машини, автобуси, велосипеди, літаки, кораблі та навіть поїзди. Всі вони дружили та допомагали одне одному, адже кожен мав свою важливу роботу. Одного дня в Колесограді почався великий ярмарок. Мешканці міста дуже раділи, але виникла проблема – як доставити всіх людей і товари на ярмарок. Машина сказала: "Я можу швидко відвезти кілька людей, але мене вистачить лише на маленькі поїздки". Автобус підхопив: "А я вмію перевозити багато людей, але їду тільки по дорозі". Поїзд задумливо загукав: "А я можу повезти ще більше, але тільки до залізничної станції". Літак замахав своїми великими крилами. "Я можу полетіти високо в небо і швидко доставити товар, але не можу приземлитися на кожну вулицю". Корабель мовив повільно, ніби хвилі накочувалися на берег. "А я можу плавати річкою, але до ярмарку треба йти пішки". Усі замислилися, як же допомогти всім дістатися на ярмарок. І тут маленький велосипед сказав: "Я не такий великий, як ви, але можу допомогти людям дістатися від дому до автобусної зупинки або до станції поїзда". Всі засміялися. "Так, велосипеде, ти маленький, але дуже важливий". Тоді транспорт вирішив працювати разом. Велосипед привозив людей до автобусів поїздів, поїзд швидко довозив їх до великих міст, автобус розвозив пасажирів по вулицях, літак доставляв товари здалеку, а корабель привозив вантажі з інших міст. Коли всі працювали разом, жодна проблема не залишалася нерозв'язаною. Ярмарок пройшов чудово, і всі мешканці Колесограда зрозуміли: у кожного транспорту своя роль, і тільки разом вони справжня команда. З того часу транспорт завжди допомагав один одному, адже вони знали, що дружба і співпраця роблять світ кращим. Малята, сподобалась вам казочка? Скажіть, а який вид транспорту згадувався у казці? Так, велосипед, поїзд, автобус, літак, корабель, машина. Скажіть, а що допомогло друзям провести ярмарок? Так, тісна співпраця і дружба. Малята, Лео вже час повертатися до своїх друзів. Він бажає вам рости добрими і дружніми дітьми. Пам'ятайте, що дружба і взаємовиручка допоможуть вирішити всі проблеми. До побачення, малята! До нових зустрічей!